Вітаю, друзі! Когось на пів шостого, у нас на пів дванадцятого. Е, Сьогодні ми здаємо квартиру в місті Яготині однокімнатну. Е, Почнемо з локації. Квартира знаходиться поряд з вокзалом, е, поряд торговий центр, А Т Б, е, різного роду магазини та гарне транспортне сполучення з Києвом. Можна доїхати як електричкою е, до Києва, так і маршруткою до центру Яготина. Маршрутки також ходять до Києва. Ось, е, почнемо з нашої квартири. Вона мебльована, площа кімнати двадцять квадратних метрів, є диван розкладний, телевізор, також є інтернет, ось такий просторий коридор. Є ніша, де ви можете розмі- розмістити свої речі, якщо вони у вас є. Ось. І кухня. Кухня велика, в яку вам буде не соромно запросити гостей. З побутової техніки є холодильник, є бойлер на обігрів теплої води, також є одноконтурний газовий котел, який економний. І, до речі, тут стіна сантиметрів сорок п'ять, тобто, ну, будинок, в принципі, теплий. Ось по локації я сказав, що локація непогана. І також у нас є санвузол суміжний. Ось. Навіть є пральна машина. Тобто квартира укомплектована всім. Ось. Я думаю, ззовні дом, будинок вам показувати не будемо. Давайте ще раз сюди пройдемо. Е, вартість квартири, вартість оренди буде вказана в описі під цим відео. Або на нашому сайті з нерухомості за адресою рідний край крапка ком крапка юа. Хто ще не знає, тому кажу. Дякую за огляд, запрошую на перегляд. До зустрічі, па-па.